Вітаю! Ми розшукуємо п'ятьох дітей, які загадково зникли у Херсонській області. Це 14-річні близнята Вітя та Віталік, маленький п'ятирічний Ян та їхні рідні сестри, 12-річна Каріна та 15-річна Діана Квятковські. Зв'язок із ними обірвався ще під час окупації Херсонщини, і, на жаль, досі про них нічого не відомо. За допомогою у розшуку до нас звернувся двоюрідний дідусь зниклих дітей, пан Віталій. Він розповів, що Вітю Віталіка, Яна, Каріну та Діану під час окупації могли вивезти росіяни. Я дізнався через людей, які там проживали, через комовів їхніх там, що їх росіяни вивезли, вивезли в невідомому напрямку, і до цього часу я не. Ніяк знайти їх не через інтернет, не де, не де вони не фіксуються, ні не в інтернеті, не де. Тобто пропали, зникли безвісті. До повномасштабного вторгнення діти жили у селі Качкарівка у Херсонській області разом зі своєю мамою Квятковською Іриною та бабусею Наталією Квятковською. Після деокупації селища уся родина, зокрема мама та бабуся, безслідно зникли. Зараз вони теж перебувають у офіційному розшуку. Пан Віталій каже, що діти зростали у люблячій атмосфері, були вихованими, гарно навчалися та мали свої захоплення. Чоловік з неабиякою теплотою згадує про своїх онуків. Діти дуже гарні, дуже виховані, е е е гарно навчаються вони. Це двоє близнят, е е Ірина вона в честь мене назвала їх. І Вітя і Віталік, оце ось близнята. Діана і Каріна. Е е ну, якось так. Вони гарно послухняні діти такі. Вони навчалися гарно в школі. Вони рибачили, вони любили рибачити, рибачить удочками. Рибачити і, і Діана і Каріна. Вони танцювали, вони займалися танцюванням в куртках. Ось цей час пан Віталій не припиняє пошуки і готовий робити усе, аби якнайшвидше розшукати своїх онуків. Я дуже хочу, щоб вони повернули повернути їх на Україну, і все буду робити для цього, щоб повернути. Якщо треба буде мені їхати в Росію, там розшукувати. Я навіть готовий туди їхати. І хоча дуже ймовірно, що дітей насправді вивезли до Росії, поки це лише припущення, адже фактів, які б це стовідсотково підтверджували, наразі немає. Тож пан Віталій звертається до усіх, хто побачить це відео і просить. Не залишатися байдужими та допомогти йому розшукати онуків. Якщо вам бодай ще свідомо про цих дітей і ви знаєте їх місце знаходження, або знаєте, де вони, як їх вивезли, повідомте службу розшуку дітей. Я дуже вас прошу допомогти мені в розшуку цих дітей. Я дуже бажаю, щоб вони повернулись на Україну, бо вони належать. Вони українці, вони народились на Україні. Останній раз чоловік бачився зі своїми онуками за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. Тоді він і зробив ці фотографії. Тож зараз братики та сестрички можуть виглядати трохи старше, але я дуже сподіваюся, що хтось із вас їх упізнає і зможе допомогти у розшуку. Якщо вам відома бодай якась інформація про Вітю Віталіка, Яна, Каріну та Діану або ж про їхніх маму та бабусю, будь ласка, одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116. 300. Якщо немає можливості телефонувати, пишіть нам у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Також прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей і уважно подивитися на фото хлопчиків та дівчаток, які зникли безвісти і потребують нашої з вами допомоги. Якщо ви упізнали когось із них, будь ласка, телефонуйте до служби розшуку дітей Магнолія за номером 116 шістнадцять Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua